Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Нещодавно повернулася я з України, але продовжую сумувати за своєю батьківщиною, за своєю рідною землею, за своїм селом. Тому вирішила приготувати борщ і йду в магазин Лідл, щоб скупити всі продукти на борщ. Ось я подумала, що, напевно, вам було б цікаво, скільки ж в Англії коштує купити всі продукти та зварити з них борщ. Я зараз йду в магазин Лідл, щоб купити все для борщу, і буду вам показувати, що скільки коштує. Отож, залишайтеся зі мною і будемо разом знати, визначати, скільки ж коштує зварити борщ в Англії. Щоб отримати смачний наваристий борщ, нам знадобиться перш за все м'яско. Подивимося, що у нас тут є вибрати. Так, це забагато буде. То вже великі такі кусочки. А ну, далі що є? Так, це м'яско з салом, ось така ціна. Ні, напевно, візьму це саме перше. Ось. Якраз на нього зараз знижечка 3,79. І 4 кусочки. Якраз знадобиться, все піде. Ось це беру. Тут я знайшла зв'язку червоних бурячків, яку буду брати. Так, 3 червоні бурячки або 4, такі менші трошки. Тут є зовсім маленькі, 5. І ціна фунт 39. Тобто за кілограм 2 фунти 78 копійок. Беремо цілу зв'язку, бо я люблю, щоб борщ був з свіженьких бурячків. Тут ми прийшли до картоплі. Є різні упаковки, різні види, але я беру саму найменшу, ось таку білу картоплю. White potato. Правда, тут 2 кілограми, але нічого, щось залишиться, ну, приблизно так. Беру таку упаковочку. І ця упаковочка коштує фунт 35, тобто 68 копійок за кілограм. Слідуюча зупинка, то це капуста. Капуста в нас продається на кілограми, тобто 75 копійок за кілограм. Я виберу собі таку маленьку капустинку, щоб не залишалось нічого. Напевно, ось таку. Вона піде якраз на один раз на борщ.
Може, цю взяти? Ні, ця буде дуже маленька. Візьму ось цю. Морква продається в упаковках 79 копійок за 1,5 кілограми. Або ж в роздріб. Зараз іде знижка трошечки, 65 копійок на ось цю моркву в роздріб. Я приготувала собі взяти одну морквинку, мені буде досить для засмажки. А ось і цибулька. Різна цибулька, різні ціни. Ось, наприклад, 95 копійок, 3 такі величенькі в одній упаковці. Тут є червона, 65 копійок, зараз знижечка. І 1 кілограм 99 копійок. Тут ось така в сіточці. Я ж візьму оцю червоненьку. Навіщо переплачувати? 65 копійок за кілограм. Я, як правило, додаю до борщу ще й квасолю. 72 копійки. Ось такі Red Kidney Beans. Це вже готова фасолька, її вже просто промити і вкинути майже в самому кінці готування. Але придає смак. Я люблю, коли у борщі є фасолька. Напишіть, хто додає, хто ні. Тут підходимо до хлібобулочних виробів. Що ж за борщ без хліба? Беру собі дві запашні булочки, кожна з яких коштує 39 копійок. До борщу нам обов'язково знадобиться сметанка. І ось вона в Лідлі, це Fresh Sour Cream, яка коштує 99 копійок, 300 мл. Я візьму. Дівчата, поки я ходила ось тут по Лідлі, натрапила на таку цікавинку. Вино, сухе вино, зроблене в Україні. Ось таке. Не знаю, як правильно читається, як називається. І коштує 7,99. Я не знаю, чи воно смачне, чи ні, але я також візьму, щоб підтримати українського виробника. І дуже приємно бачити нашу продукцію в англійських супермаркетах. І ось що в мене вийшло. Це 18 фунтів 30 копійок. З цієї суми я заплатила 7,99 за вино українське. Я вам показувала, але, ви знаєте, я мусила його купити, щоб підтримати українського виробника.
Ось. І якщо не враховувати вино, то це буде 10 фунтів 30 копійок. Ось так коштує набір, щоб зварити смачненький український борщик на всю сім'ю. Я вам скажу, що це не є дорого, тому що ми ж варимо борщ не на день, а на 2 дні і нагодуємо всю сім'ю. Всі будуть їсти, смакувати і радіти українському борщику. Отож, дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалося відео такого формату. Всього вам найкращого!